Не раджу спати на дивані, але якщо вже довелося, то оберіть один з цих, що я запропоную. Вони відрізняються системами розкладання. Саме популярний у нас Елегант. Чому? Дуже легко розкладається вперед, при цьому займає мінімум місця. Наприклад, якщо його взяти шириною метр шістдесят, він у вас розкладеться в спальне місце сто шістдесят на двісті. Е, повністю рівне спальне місце і комфортне для щоденного сну. У нас тут іде безпружинне наповнення і розмір ви можете обирати. Саме цей метр сорок коштує, ну, майже вісімнадцять сімсот. Е, також може бути диванчики з боковим розкладанням. Наприклад, у нас е, Ріф, Джерсі, Найс. Оці три модельки мають повністю рівне спальне місце і воно достатнє для двох людей. Тут по сто п'ятдесят на сто дев'яносто воно йде. Ну, для прикладу розкладу Найс, всі інші розкладаються так само. Тобто половинка вийшла, друга спиночка упала, дві рівних половинки сто п'ятдесят на сто дев'яносто. Різниця між е, першою моделькою Елегант тим, що тут е, є ось ця перемичка посередині, бачите, стик секцій. Там навіть такого стика секцій не буде. Е, це якщо каркасні варіанти розглядати. Тепер безкаркасні. Безкаркасний варіантик, моделька називається Teddy. В цілому може бути більше варіантів, але Teddy є самий універсальний. Тут можна спати одному не розкладаючи, ви просто маєте познімати ось ці подушечки, дві штуки, і можна спати одному. А також він розкладається у величезне спальне місце два на два метри. На рахунок вартості, перший диванчик я вам сказав, всі наступні йдуть в, в районі двадцяти однієї — двадцяти двох тисяч гривень за диванчик. І це вже дивани, які ідеально підходять для щоденного сну, якщо немає можливості поставити ліжко з матрасом. Більше варіантів на сайті SOLOHA крапка ю а. Кожен з них можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.